У березні 2025 року OKKO Group відкрила можливість долучитися до розвитку готельної інфраструктури GORO. Будівництво першого комплексу курорту вже розпочато. Це три дизайнерських готелі на 415 номерів, кожен з яких має унікальну архітектурну концепцію, стиль і сервісне наповнення. Таким буде перший готельний комплекс курорту, який почала будувати інвестиційно-девелоперська компанія Goro Development. Це буде простір, де поєднуються дизайнерська архітектура, сервісна гостинність та природна гармонія Карпат. Наразі для відкритого інвестування доступний перший готель курорту на 197 номерів із загальною площею 7766 квадратних метрів. Водночас 15% інвестиційних лотів вже продано під час закритого пресейлу, який тривав упродовж трьох попередніх місяців. OKKO Group використовує міжнародну бізнес-модель залучення інвестицій Resort Hotel Rooms as Investment. Вона передбачає володіння окремим номером у дизайнерському готелі на гірському курорті з єдиним професійним управлінням, що сприяє зростанню вартості активу і отриманню прибутку від операційної діяльності готельного бізнесу. Як кажуть у компанії, перший компонент інвестиційного продукту GORO – високоліквідна приватна власність. Це актив з потенціалом зростання вартості, який можна перепродати, подарувати чи передати у спадок, що гарантує надійність та мінімізує ризики. Другою важливою складовою є повна готовність до проживання гостей. Кожен номер оформлений в унікальному дизайнерському стилі і оснащений усім необхідним – меблями, текстилем, технікою та декором. Тобто після введення в експлуатацію готель одразу може приймати гостей і генерувати прибуток. Третя складова – готовий бізнес під професійним управлінням. Власнику не потрібно займатися операційною діяльністю, оскільки керування готелем здійснює оператор. Залучення міжнародної експертизи у сфері гостинності та туризму гарантує високі стандарти сервісу. Регулярні виплати та прозора система звітності, що надається щоквартально, роблять цей варіант інвестування вигідним і комфортним для співвласника. У компанії зазначають, приватні інвестори можуть розраховувати на довгострокове зростання вартості активу в часі. Це забезпечується трьома ключовими факторами. Первинна капіталізація – збільшення вартості об'єкта від початкової оцінки на старті будівництва до ринкової ціни після введення в експлуатацію.
Очікується, що до моменту відкриття готелю первинна капіталізація може збільшитися до плюс 51%, що в середньому становить понад 15% річних. Це дає інвесторам можливість увійти в готельний бізнес на ранньому етапі розвитку курорту і отримати дохід завдяки лише зростанню вартості активу. Операційний прибуток формується з доходу від номерного фонду після сплати всіх операційних витрат і комісії готельного оператора. Очікується, що він становитиме приблизно 35%. На цей показник впливають два ключових фактори – завантаженість готелю та вартість проживання. Високий рівень завантаженості забезпечуватиме всесезонний формат курорту, а також атракції та сервіси, що підтримуватимуть стабільний потік відвідувачів упродовж року. Це дасть змогу GORO уникати сезонних коливань. Вторинна капіталізація – це збільшення вартості працюючого готельного бізнесу за рахунок зростання популярності курорту, туристичного потоку та зміцнення репутації проекту. Goro Development орієнтується на європейський ринок, де вартість проживання в гірських готелях стабільно підвищується. Крім того, наявність професійного готельного оператора гарантує єдині стандарти сервісу та високий рівень послуг, що підвищує лояльність відвідувачів і стимулює попит на проживання. Отже, зростає завантаженість готелів, що позитивно впливає на вартість активу та підвищує прибутковість для співвласників. Очікується понад 20% вторинної капіталізації вже через 5 років експлуатації проекту. Goro Development супроводжує інвесторів на всіх етапах, допомагаючи не лише з управлінням активом, а й із перепродажем або реінвестуванням у наступні готельні проекти курорту на індивідуальних умовах. Прогнозований рівень доходності досить реалістичний – понад 10% на рік. Цей показник ґрунтується на консервативних розрахунках та об'єктивних показниках галузі. OKKO Group впроваджує міжнародні стандарти не лише у створенні майстер-плану курорту GORO, а й у моделі інвестування. Сучасний підхід до фінансування проєктів, де поряд із прибутковістю ставлять за мету створення позитивного соціального й екологічного ефекту, називають імпакт-інвестиціями, impact investing. За прогнозами міжнародної організації Global Impact Investing Network GIIN, імпакт-інвестування може змінити сам підхід до фінансів у суспільстві, демонструючи, що бізнес може бути не лише прибутковим, а й корисним для світу. Такий підхід стимулює економічне зростання та сприяє розвитку місцевих громад, створенню робочих місць і підвищенню якості життя. Водночас він допомагає зберігати природні ресурси, впроваджувати екологічні технології та мінімізувати вплив на довкілля.
Україна лише починає рух у напрямі імпакт-інвестування. Участь у готельному бізнесі GORO – це унікальна можливість не просто заробляти разом із OKKO Group, а й стати частиною глобального позитивного впливу на суспільство та довкілля. Реалізацією готельної нерухомості курорту та залученням інвестицій займається інвестиційно-девелоперська компанія Goro Development, яка входить до складу OKKO Group. Вона відповідає за розробку архітектурних концепцій, будівництво, функціональне та рекреаційне наповнення, а також залучення інвестицій у готельний бізнес. Завершення першої черги будівництва заплановано на 2028-2029 роки. OKKO Group у Goro Mountain Resort виступає єдиним власником, основним інвестором, майстер-девелопером, забудовником та оператором для забезпечення гармонійного розвитку та цілісної концепції всесезонного рекреаційного проекту. Для створення міжнародного формату курорту OKKO Group залучила австрійських експертів світового класу PKF Hospitality, інвестиційний аналіз та концепція, ILF Group, майстер-план та лижна інфраструктура та Doppelmayr Garaventa Group, проєктування системи витягів та канатних доріг.
Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!